Друзі, всім привіт! Давно вже з вами не бачилися. Зараз іду до курочок. Буду дивитися, що в них там. У нас вже зимно, бачите як. Все вкривається сніжком сьогодні. Вчора біль... йшов сніг, а сьогодні більший трішки. Бачите, юка зелена, яка гарна. Вкрита сніжком. Ось горіх. Ніби недавно був зелений, а вже такий. Я розтопила в кухні, обід варю, думаю, зараз схожу до курочок. Ось підходжу до фірточки, а курочки вже мене зустрічають. Ось у них уже гарбузи побиті, ось їдять, смакують вітаміни. А Джек сховався он у будці, не вилазить. А кури бігають на дворі. Їсти ми їм також на дворі даємо і пити, тому що, щоб гризунів не заводити у курнику. Зараз я прийшла в курник. До речі, ми е, їм ось сипемо пісок і попіл. Ну, тут пісок майже вже закінчився, а попіл ось не вибуває. Ми і в кухні, і в хаті дровами топимо. У нас це не дефіцит попіл, тут курочки купаються. Сипемо сюди, до речі, курник їм. Е, називається так е, засіб. Чистий курник. Це не реклама, ну я колись відео знімала, показувала вам. Ось курочки. Більшість, звичайно, в курнику знаходиться, а деякі бігають на дворі. Щось ось вони сполохалися. Мабуть, я прийшла рано, зараз подивлюся, чи несуться вони. Ось тут яєчка є, зараз буду забирати. Тут два яєчка є. Не думаю, що рано. До речі, у нас зараз світла немає. Ну, я думаю, їм тут вийде. Так що немає тут більше яєчок. Ось сьогодні два яйця. Піду зараз однести в кухню. Ось вертаюся я у кухню і хочу вам показати, ось який на даний момент у нас стоїть цей кущик. Піонове дерево. То, що я показувала, як гарно цвіте. Вже, бачите, прикидане сніжком, вже погода сьогодні зимова. Так що, он, котик побіг наш, Мурчик.
Побіг у кухню. Це вийшли вони прогулятися. До речі, приходить до нас якийсь кіт чужий, породистий, я не знаю, як порода називається, ну, приходить і б'є наших котів. Не, неможливо просто випустити. Тільки вийшли, якщо прийшов той кіт, то все. Я не знімала відео, тому що в мене постійно малий хворий, тільки вспів вихворітися, знову захворів. На цьому тижні також з вівторка знову лікуємося. То ангіна, то бронхіт, то Г Р В І. Тільки побудуть в укритті, так, так і хворий. Так що такі в мене справи останнім часом. Сьогодні вирішила зняти відео, скучила за своїми підписниками. Вирішила невеличке відео зняти, так як я можу щось робити, а натхнення може бути не прийти для зйомок. Так що, друзі, не ображайтеся, я вдячна, хто зі мною, хто дивиться мене. Кому подобається, підписуйтеся. Вдячна всім за перегляд, всім бажаю мирного неба, всім пока.